Привіт! Для тих, кого також цікавить це питання, поясню. Дуже багато порід собак були виведені штучно. Тобто людина заморочилась і створила щось ні на що не похоже, щось естетично привабливе, красиве, і не всі ті, хто виводив нову породу, думав, як ця собака має потім вижити в цьому світі. Тому є собаки з підшерстком і без нього. Що таке підшерсток? На прикладі себе. У нас є шкіра і в нас є волосся. І між ним немає нічого. Тобто просто шкіра і волосся. Коли собака має підшерсток, між шкірою і волоссям є ще один шар волосся, він і називається підшерсток. Він допомагає зберегти тепло тіла, коли мороз, і він допомагає не отримати тепловий чи сонячний удар, коли є велика спека. І так само він допомагає шкідникам не потрапити одразу до шкіри і не вкусити, як це буває з кліщами чи комахами по типу комарів і тому подібне. Коли собака не має цього підшерстка, вона, по суті, беззахисна. Якщо ми, наприклад, як люди, сядемо десь в Іспанії на пляжі влітку, де плюс п'ятдесят може бути, ми одразу обгоримо, нас почне боліти голова і ми можемо отримати тепловий удар. Тому що наше волосся нас не захистить. Ем, так само і з собаками, їм потрібна в цьому допомога. Якщо, наприклад, взимку ми одягаємо шапку і курточку, щоб зберегти тепло нашого тіла, нашій собаці потрібно то ж саме. Тобто нам потрібно вдягнути курточку або комбінезон, щоб банально зберегти тепло тіла собаки, і вона не обмерзла, поки гуляє на вулиці. Влітку буває так само потрібно черевички спеціальні, тому що в дуже спекотних країнах, таких як Іспанія, Австралія і тому подібне, дуже багато їх є, спеціально носять собаки оці черевички, тому що асфальт для нашого з вами комфорту людського дуже, до дуже високих температур нагрівається, і він може надавати опіки чи можуть тріскати подушечки лап, і це дуже болісно і дискомфортно для собаки, і це потрібно захищати, за цим потрібно доглядати. Тому весь одяг, який ви бачите на собак, не завжди є для краси, він також має дуже корисну дію для них. Тому не дивуйтеся, якщо ви бачите собаку в комбінезончику чи в курточці, їй це насправді потрібно.